Ринок праці в Україні зазнав змін через війну і мобілізацію чоловіків. Дисбаланс попиту і пропозиції робочої сили характерний для українського ринку праці в останні роки. Відтак, у період з січня по травень 2024 року з понад 335 тисяч осіб, які користувалися послугами служби зайнятості, 77% становили жінки. До початку повномасштабного вторгнення цей показник складав приблизно 55%. Зокрема, на сайтах з пошуку роботи розміщені сотні вакансій для водіїв різних категорій та спеціалізацій – від таксистів до водіїв міжнародних перевезень, а все через мобілізацію і нестачу чоловічих кадрів. У зв'язку з цим транспортні компанії звернулися до уряду з проханням допомогти у підготовці жінок до цієї професії. У зв'язку з мобілізацією виникають труднощі з укомплектуванням вакансій за традиційно чоловічими професіями – будівельники, електрогазозварники, слюсарі, електромонтери, водії. І саме жінки в умовах війни посідають ці вакансії. Це сприяє розширенню гендерних ролей і змінює суспільні уявлення про можливості жінок у робочій сфері. Наталія Землянська зазначає, що тенденція до зростання кількості жінок, які обирають для навчання професії, що традиційно вважаються чоловічими, спостерігається з другого півріччя 2023 року. Серед популярних напрямків – машиніст насосних установок, машиніст крана, слюсар з механоскладальних робіт, машиніст підземних установок, вантажник, оператор верстатів із програмним керуванням, гірник, слюсар-ремонтник, водій тролейбуса. І можу сказати, що попит у жінок на традиційно чоловічі професії дуже високий. Таким чином, протягом перших 5 місяців цього року спостерігається зростання кількості працевлаштованих жінок. Вона виросла майже на 6%, а кількість жінок, які проходили професійне навчання, зросла на 75%. Для того, щоб жінки могли опанувати нову професію, запроваджено навіть безкоштовне навчання в освітніх установах або у роботодавця за обраною професією чи спеціальністю. Зокрема, Міністерство економіки затвердило перелік зі 124 спеціальностей, до якого входять IT-технології, будівництво, транспорт, промисловість, медицина та залізничні спеціальності. Яна Біляєва, Єгор Мікенін, Харків новини.